Вітаємо на радіо Minghui. До вашої уваги подкаст, присвячений тридцятій річниці з дня публікації «Чжуань Фалунь».
Книга, що принесла користь мільйонам людей. «Чжуань Фалунь» або «Обертання колеса закону» – це головна книга Фалунь Дафа. Її перший тираж надрукувало в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року видавництво при Національному управлінні радіо і телебачення Китаю. Мільйони людей, прочитавши цю книгу, зрозуміли, у чому полягає сенс життя, і стали на шлях повернення до свого істинного «Я». Майстер Лі Хунчжи презентував практику Фалунь Дафа під час свого першого курсу лекцій, який він провів з тринадцятого до двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в середній школі номер п'ять міста Чанчуня. Чанчунь – це велике місто на північному сході Китаю, в агломерації якого нині проживає понад дев'ять мільйонів людей. Саме з цього міста й почала поширюватися система Фалунь Дафа. Майстер Лі представив Фалунь Дафа у вигляді методу цігун. Цігун з китайської можна перекласти як енергетичні вправи. З кінця минулого століття різні методи цігун, зокрема й тайцзи цюань, набули великого поширення в Китаї. Отже, на той час, коли майстер Лі провів свій перший курс у Китаї, цігун був дуже популярним рухом, оскільки багато людей шукало способи, як покращити своє здоров'я. Фалунь Дафа приносить користь і душі, і тілу, пропонуючи п'ять комплексів вправ і наставляючи дотримуватися принципів істина, доброта й терпіння. У своїх книгах, зокрема в «Чжуань Фалунь», майстер Лі навчає, що ці три слова і є властивістю та основою всього Всесвіту. Загалом на запрошення Китайської науково-дослідної асоціації Цігун майстер Лі прочитав у Китаї п'ятдесят шість лекцій у двадцяти трьох містах, які відвідало понад шістдесят сім тисяч осіб. Книгу «Чжуань Фалунь» було офіційно опубліковано в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з номером ай ес бі ен відповідно до міжнародних стандартів друку. Вартість кожної книги становила дванадцять юанів. На той час це трохи менше півтора долара США. Під час презентації книги «Чжуань Фалунь» четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року майстер Лі дав лекцію в аудиторії Пекінського університету громадської безпеки. Зміст книги ґрунтується на лекціях, які вчитель Лі прочитав у Чанчуні, Пекіні, Ухані, Цзінані та інших містах Китаю. Майстер Лі попросив кількох своїх учнів переписати текст з аудіозаписів, а потім особисто його відредагував.
Відтоді, як тридцять років тому ця книга вийшла друком, безліч людей отримали користь від її прочитання. У спеціальній збірці «Початок поширення Фалунь Дафа в Китаї», опублікованій на сайті Minghui, багато практикувальників поділилися дуже зворушливими історіями про відвідування цих лекцій. Вони були під великим враженням від лекцій учителя. Їх також дуже зворушило те, як майстер Лі спілкувався з людьми і як поводився в повсякденному житті. Учитель своїми вчинками та поведінкою подавав усім гарний приклад, що спонукало безліч практикувальників старанно вдосконалюватися, дотримуючись його вчення. У цей подкаст ми включили кілька історій практикувальників, які не мали можливості особисто відвідати курс лекцій учителя. Читаючи «Чжуань Фалунь» і покращуючи свій характер, вони змогли стати по-справжньому хорошими людьми. Безліч людей змінила своє життя та відмовилася від шкідливих звичок. Розбиті сім'ї воз'єднувалися, хвороби зцілювалися, а трагедіям наставав щасливий кінець. Люди з найрізноманітніших прошарків суспільства почали вдосконалювати себе і прагнути до більш високого та прекрасного. З нагоди тридцятої річниці публікації книги «Чжуань Фалунь» ми озвучуємо ці історії, щоб віддати належну шану Фалунь Дафа та вчителю Лі. Ми також сподіваємося, що більше людей зможуть отримати таку саму користь, як і ми. Лиходій перетворився на людину, яку всі поважають. Зловживання наркотиками – серйозна проблема нашого суспільства, яка зруйнувала багато сімей. Лю Шехун, житель міста Сяньнін, провінції Хубей, не лише кинув вживати наркотики після того, як почав практикувати Фалунь Дафа, а й заслужив повагу місцевих жителів. Однак через свої переконання він досі перебуває в ув'язненні і зазнає тортур. Примітка редактора. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Компартія Китаю жорстоко та незаконно переслідує практикувальників Фалунь Дафа. Отже, розповімо історію Лю Шехуна. Лю народився тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Він почав працювати з шістнадцяти років. Під впливом інших молодих людей він приєднався до місцевої мафіозної організації, яка коїла багато поганих справ. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли йому було двадцять шість років, він приохотився до наркотиків. І після того став постійно боротися з іншими, зловживати наркотиками, а також регулярно потрапляти до центру реабілітації. Його також багаторазово саджали за ґрати. Після чергового звільнення в червні дві тисячі четвертого року його наркозалежність посилилася, і він втратив самоконтроль. Через погане здоров'я та відсутність роботи йому доводилося жебракувати, а іноді чинити зло іншим. Щоб уникнути неприємностей, люди його цуралися.
Коли він повернувся до рідного міста в грудні дві тисячі шостого року, його ноги були опухлими, а все тіло чорним, він важко ходив. Люди вважали, що він перебуває на межі смерті. Він став бездомним, тому зрештою вирішив приїхати до своєї матері, яка порадила йому прочитати книгу «Чжуань Фалунь». Він намагався слідувати принципам Фалунь Дафа – істина, доброта, терпіння. Ця книга не лише допомогла Лю облишити наркотики, а й показала йому, як стати кращою людиною. Уже через чотири місяці люди помітили, що він став здоровим та енергійним і має значно кращий вигляд, ніж більшість людей його віку. Його здоров'я відновилося, і він став іншою людиною, працьовитою і доброзичливою. Однак, коли Лю та його племінник розмістили плакати про Фалунь Дафа в місті Ухані четвертого травня дві тисячі восьмого року, поліція заарештувала його та відправила до виправно-трудового табору. Жителі його рідного міста не повірили, що така хороша людина могла зробити погані вчинки, і написала листа, домагаючись звільнення Лю. У цьому листі вони виклали щойно наведені факти та, відповідно до китайської традиції, підписали його і поставили на ньому відбитки своїх пальців. Комітет його рідного села Да Цяо також написав листа дванадцятого травня дві тисячі восьмого року, де пояснювалося, наскільки Лю змінився на краще після того, як почав практикувати Фалунь Дафа. Вони написали: усі його шкідливі звички зникли, він чудова людина, яка користується повагою інших, і він не здійснив жодного поганого вчинку. Колишній злочинець визнав свою провину. Джу Жень, псевдонім, народився в лютому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У вісімнадцять років він скоїв тяжкий злочин у Сіньцзянь-Уйгурському автономному районі. Йому вдалося втекти від поліції. Через п'ять років, прочитавши «Чжуань Фалунь», він почав практикувати Фалунь Дафа. Згодом його артрит зник без медичного лікування. У процесі покращення його моральних якостей він шкодував про скоєний раніше злочин. У березні двохтисячного року, тобто через півроку після того, як Компартія почала переслідування, Джу вирушив до Пекіна, щоб виступити на захист Фалунь Дафа. Його заарештували і відвезли до поліційного відділку в центрі міста, де його побили, але потім через кілька годин відпустили. Джу вирішив звернутися до влади Сіньцзяну та здатися. Коли він проїжджав через провінцію Чжецзян, його зупинив агент Бюро державної безпеки та запитав про Фалунь Дафа. Джу розповів йому все, що знав, і сказав, що хоче понести покарання за скоєний ним раніше злочин.
Оскільки він сам здався, суд пом'якшив покарання Джу і засудив до десяти років позбавлення волі. Перебуваючи в ув'язненні в Сіньцзяні, Джу старанно працював і не скаржився, тому його термін було скорочено на два роки та вісім місяців. Після звільнення у дві тисячі сьомому році Джу відкрив невеликий бізнес. Він слідував ученню Фалунь Дафа, добре ставився до інших і завжди повертав гроші, коли клієнти випадково йому переплачували. дві тисячі дев'ятого року в його сімдесятивосьмирічного батька трапився рецидив туберкульозу, і він став блювати кров'ю. Лікарі сказали, що йому залишилося жити лише кілька днів. Джу залишився з ним і попросив щиро промовляти чудодійні слова «Фалунь Дафа несе добро», китайською «Фалунь Дафа Хао», та переглянути відеозапис виступу Шень Юн. Через два тижні його батько повністю одужав і знову зміг фізично працювати так, як раніше. Подальше обстеження в лікарні показало, що його легені здорові. Колишня вчителька. Фалунь Дафа не лише змінював поганих людей і сприяв тому, щоб вони стали добрими громадянами, а й допомагав людям з усіх верств суспільства. Цюн Хуа, яка до пенсії працювала вчителькою середньої школи в Тайвані, любила розмірковувати про життя. Але багато речей вона не розуміла, і ніхто не міг відповісти на її запитання. Якось дві тисячі другого року, дивлячись телевізор, Цюн почула про книгу «Чжуань Фалунь» і купила її в місцевій книгарні. Вона прочитала книгу за два дні і була вражена, тому що в цьому глибокому вченні знайшла відповіді на всі свої запитання. Незабаром після того, як Цюн почала практикувати Фалунь Дафа, вона виявила, що безсоння, яке турбувало її десятиліттями, а також хронічна гіпотонія суттєво послабилися. Вона написала: «Після виконання вправ я могла відразу заснути і спала дуже міцно. Мій кров'яний тиск також повернувся до норми. Я відчула дивовижне поліпшення стану душі та тіла». Важкий науковий проєкт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Лу Юань вступила до докторантури. Тоді їй було сорок років. Тиск, пов'язаний із навчанням, її виснажив. Вона ледве підіймалася сходами, а обстеження в лікарні виявило запаморочення, хвороби серця, хронічний синусит, гіпоглікемію та фіброму матки. Вона також страждала на періодичне впадання в короткочасну кому. Батьки їй розповіли про Чжуань Фалунь, тому Лу купила два примірники книги – один для батьків, а один для себе.
Вона сказала, що читати «Чжуань Фалунь» уперше було дуже цікаво. Здавалося, ніби книга знала, про що вона думає, оскільки на всі її запитання в процесі читання з'являлися відповіді. Лу була в захваті і сказала, що це за незвичайна книга. Вона читала її знову і знову. Прочитавши книгу дев'ять разів, Лю зрозуміла, що це книга, яка веде людину божественним шляхом через постійне покращення стану свідомості. Лю відчула натхнення і була сповнена рішучості практикувати вдосконалення далі. Невдовзі всі її хвороби зникли. Учитель сказав, цитата, «Тоді чому ж для вдосконалювальників так робити можна? Бо вони найдорогоцінніші. У них виникла думка, що вони хочуть удосконалюватись. Саме ця думка є найдорогоціннішою. У буддизмі надають великої ваги природі Будди. Коли в людини проявляється природа Будди, пробуджені можуть їй допомогти. Лекція перша. Чжуань Фалунь. Думаючи про це, Лу нагадувала собі, що їй, як практикувальниці, треба стати кращою людиною. Щоб завершити роботу над докторською дисертацією та її захистити, їй потрібно було опублікувати дві статті у великих наукових журналах. Лу вдалося виділити з рослинних екстрактів безліч нових хімічних сполук зі складною структурою. Вона та її науковий керівник витратили три місяці на визначення цієї структури, але марно. Наближався день захисту, і Лу дуже хвилювалася. Вона вирішила довіритися вчителеві та Дафа. Заспокоївшись, Лю відмовилася від початкового стану визначення хімічної структури, який вона раніше обговорювала з професором. Натомість вона розмістила вихідні дані як будівельні блоки і тестувала різні варіанти. Одна година, дві години, три години. Вона працювала всю ніч до світанку. Зрештою, залишилося лише два варіанти. Вона подумала, чи не добре було б об'єднати ці два варіанти? Лу ввела число та уважно перевірила результат. І один, і другий спрацювали. Тієї миті ранкове сонячне світло осяяло кімнату. Лу була зворушена і заплющила очі. Вона мовила про себе: божественне диво дійсно існує, по-іншому це не пояснити. Після того, як вона представила свої результати до великого закордонного журналу, редактор відповів: «Дуже добре написано. Вашу роботу буде опубліковано з невеликими змінами у форматі матеріалу». Професори мали багато запитань, коли вона захищала свою докторську дисертацію. Лу впевнено відповідала на всі запитання, що викликало захоплення. Лу зрозуміла, що наші знання і так звані відкриття походять від божественного початку, а те, що знає людство, є дуже обмеженим, якщо порівнювати зі справжньою картиною Всесвіту. Після того, як Лу захистила докторську дисертацію, деякі колеги її питали, як їй це вдалося, і просили дати їм пораду щодо їхньої роботи.
Лу пояснила свої досягнення мудрістю, яку їй дав учитель Лі та Фалунь Дафа. Вона сказала, що глибоко вдячна за це. Як посередній учень став найкращим. Ван Джи, псевдонім, із міста Таншань провінції Хебей, що розташована неподалік від Пекіна, вважав навчання в школі дуже складним. Тому він закінчив лише звичайну середню школу й технікум, де він навчався два роки й отримав диплом молодшого спеціаліста. Та Ван завжди мріяв здобути ступінь бакалавра. Найскладнішими предметами для нього були математика та англійська мова. Він намагався скласти вступний іспит до університету, та його бали з математики був нижчим за сорок зі ста п'ятдесяти. Він також не зміг скласти державний тест з англійської мови. Попри це, Ван усе ж хотів спробувати ще раз. Готуючись до іспитів наступного року, він виявив, що завдання дійсно складні. Іспит наближався, а він усе ще не розумів багатьох речей, особливо в математиці. Його однолітки на попередніх іспитах здавалися добре підготовленими і показали значно кращий результат. Мати Вана почала практикувати Фалунь Дафа в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році та часто говорила з ним про цю практику і читала йому книги Дафа. Хоча він не став практикувальником, але був згоден із принципами Фалунь Дафа і поважав майстра Лі. Якось під час іспиту з політики в старших класах середньої школи він написав на екзаменаційному аркуші «Фалунь Дафа несе добро». Бачачи, що Вану важко дається підготовка до іспитів, мати порадила йому почитати книги Фалунь Дафа. «Учитель дасть тобі мудрість», – сказала вона. Ван погодився і, готуючись до іспитів, також почав дивитися відеолекції вчителя. Згодом ситуація поліпшилася. Ван щодня слухав аудіолекції вчителя. Він робив усе можливе, щоб підготуватися до іспиту. А по завершенню іспиту він не турбувався про те, наскільки добре впоралися інші або наскільки погано склав іспит він сам. У результаті виявилося, що його оцінка з математики склала вісімдесят три бали зі ста, а з англійської – сімдесят п'ять зі ста. Він ніби став іншою людиною, як порівняти з тим, як він складав іспит минулого разу. За результатами іспиту його взяли до одного з університетів у провінції Хебей. Його вступні бали вважалися вищими за середні. Цей досвід ще більше переконав Вана, що Фалунь Дафа незвичайний. Через рік після здобуття ступеня бакалавра він вирішив вступити до магістратури. Люди з його оточення говорили, що це буде особливо важкий рік для вступу до магістратури, оскільки з понад двох мільйонів осіб буде прийнято лише п'ятсот тисяч. Ван і далі читав Чжуань Фалунь та відкинув пристрасть до слави та матеріальних вигід. Навпаки, він став більш щирим і чуйним. Купивши онлайн-відеокурс для вступного іспиту до магістратури, він зрозумів, що немає часу на його детальний перегляд. Тому віддав його іншому вступнику, з яким раніше не був знайомий.
Інші вважали його дурним. Коли наблизився іспит, цей студент поділився з Ваном деякими цінними матеріалами та інформацією. Він уже вдруге подавав документи до аспірантури, тому, щоб віддячити за доброту Вана, дав йому кілька корисних порад. Ван і далі щодня читав книги Фалунь Дафа. Іспит був складним, тому він не плекав великого оптимізму. Після іспиту він одразу почав шукати роботу. Деякі компанії були дуже задоволені та планували найняти його. Коли в лютому стали відомі результати вступного іспиту до аспірантури, Ван був здивований тим, що набрав сто вісімдесят п'ять із трьохсот балів. Національний прохідний бал складав сто шістдесят. Ван сказав: «Це не моя заслуга, це вчитель допоміг мені досягти такого результату». Повернення боргів. Сю Ї, псевдонім, також був родом із провінції Хебей. Через його поганий характер мало хто наважувався мати з ним справу. Він викурював по п'ять пачок сигарет на день, пив і щодня грав у маджонг, настільну азартну ігру, популярну в Китаї. Більше того, він завів коханку. Його дружина відчувала розчарування та безпорадність. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року бізнес Сю зазнав збитків на сотні тисяч юанів, що становило на той час десятки тисяч доларів. Сю був винен великі суми грошей родичам своєї дружини, тому сварився з нею майже щодня і навіть трощив меблі. Окрім того, що він зазнав втрату бізнесі та зруйнував стосунки у своїй сім'ї, жінка, з якою Сю мав роман, його покинула. У депресії та розпачі Сю часто потайки плакав і відчував, що його життя не має сенсу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Сю вирішив придбати автостоянку та ресторан у селі. Оскільки він не мав грошей, він підписав боргову розписку на суму сто двадцять сім тисяч юанів. Це понад п'ятнадцять тисяч доларів. Дізнавшись про Фалунь Дафа на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Сю багато разів прочитав книгу «Чжуань Фалунь». Йому стало соромно за свою поведінку в минулому, і він вирішив стати іншою людиною. Він кинув палити, пити, грати в маджонг та гуляти з жінками. Побачивши позитивні зміни, що з ним відбулися, його дружина зрозуміла, що Фалунь Дафа – це гарна практика, і теж почала нею займатися. Читаючи «Чжуань Фалунь», Сю дізнався про принцип «не втратиш – не отримаєш» та зрозумів, що йому треба повернути свої борги. Він вирішив спочатку виплатити борги по бізнесу, а потім повернути гроші, які був винен селу.
Однак після того, як Компартія розпочала репресії проти Фалунь Дафа в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, його двічі заарештовували за те, що він їздив до Пекіна та виступав на захист Дафа. Під час незаконного затримання його лупцювали електричними кийками, змушували стояти на колінах, на гальці і били в обличчя. Від катувань у нього повипадали зуби. Пізніше Сю вдалося повернути борги бізнесу. Коли дві тисячі шістнадцятого року його будинок знесли, а землю забрали під промислові потреби, він отримав виплату в понад два мільйони юанів. Згадавши, що за двадцять років до цього він написав владі села боргову розписку, чоловік вирішив повернути гроші. Коли голова його рідного села запитав про це бухгалтера, той сказав: «Усі рахунки було закрито, і ми вже не маємо записів, датованих тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим роком». Та Сю наполіг на виплаті повної суми, включно з відсотками. Чиновників села та районної адміністрації це вразило. Тільки практикувальники Фалунь Дафа можуть так чинити. Це такі добрі люди. Фалунь Дафа – чудова практика, вигукнув один із сільських чиновників. Доброта Сю, яку він набув завдяки практиці Фалунь Дафа, принесла благословення йому та його сім'ї. Від його дев'яносточотирирічної матері до однорічного онука дванадцять членів сім'ї чотирьох поколінь живуть щасливо та в гармонії. Його мати часто повторює: Фалунь Дафа несе добро. Попри свій вік, вона здорова та здатна сама про себе піклуватися. Відтоді, як книгу «Чжуань Фалунь» було опубліковано тридцять років тому, практика Фалунь Дафа надихнула і принесла велику користь понад ста мільйонам людей у більш ніж ста країнах, подарувавши їм здоров'я, щастя та надію. Ми сподіваємося, що одного дня Компартія Китаю зупинить переслідування Фалунь Дафа, яке почалося в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Справедливість буде відновлено, і ще більше людей у всьому світі дізнаються про цю гарну школу самовдосконалення. І як дивовижно вона впливає на кожну людину.
Дякуємо, що слухаєте Радіо Мінхуей. Мінхуей – це натхнення та мудрість.